одинадцятого липня відбулася шістдесят друга сесія Миргородської міської ради, яка пройшла в укритті з міркувань безпеки. Перед початком хвилина мовчання на честь загиблих воїнів. Основна задача цієї сесії – розгляд та затвердження проєктів рішень, які стосуються податків дві тисячі двадцять шостого року.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення про встановлення плати за землю як складової податку на майно. Цим рішенням пропонується затвердити пільги на дві тисячі двадцять шостий рік для земельних ділянок з цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної служби спецзв'язку, для розміщення сто відсотків, для розміщення та постійної діяльності Збройних сил сто відсотків, під бомбосховищем сто відсотків і для підприємств, основним видом діяльності яких є виробництво гідравлічного та пневматичного устаткування п'ятдесят відсотків.
Окрім цього, внесли зміни до рішення про податок на нерухомість та збір за паркування, оновивши перелік спеціальних земельних ділянок для організації паркувальних майданчиків. Не оминули й питання фінансової основи громади. Зроблено великий перерозподіл бюджету. Невикористані кошти спрямували на найнеобхідніше – капітальні ремонти, будівництво, соціальну підтримку, зокрема допомогу захисникам і захисницям України, а також іншим категоріям, які потребують лікування чи підтримки. В тому числі надали фінансування військовим частинам в нашій громаді.
Дохідна та видаткова частини бюджету збільшуються в цілому на двадцять п'ять цілих і майже сім десятих мільйона гривень, в тому числі за рахунок міжбюджетних трансфертів на загальну суму п'ятнадцять цілих одна десята мільйона гривень. Також бюджет громади збільшується за рахунок перевиконання планових показників доходів загального фонду на суму десять цілих п'ять десятих мільйона гривень. Основним показником перевиконання є податок на доходи з фізичних осіб на десять цілих чотири десятих мільйона гривень. Крім того, видаткова частина бюджету збільшується на суму три цілих одну десяту мільйона гривень за рахунок вільних залишків загального фонду, з яких фінансовому управлінню міської ради дві цілих одна десята мільйона гривень на надання субвенції з бюджету громади державному бюджету на реалізацію програми підготовки молоді до військової служби, підтримка заходів мобілізації та територіальної оборони на підтримку військових частин.
Також депутати розглянули низку питань, які пов'язані з землекористуванням громади. Йдеться про звернення громадян і підприємств, які підлягають обов'язковому розгляду та голосуванню на сесії міської ради. Серед ухвалених рішень і надання згоди на організацію співпраці з Великосорочинською та Гоголівською громадами. Також затвердили проєкт договору про співробітництво з Ромоданівською громадою.
Три громади звернулися до нас з тим, щоб ми надавали їм послуги. Дві громади у сфері архітектури і одна громада у сфері початкової музичної освіти. Також ми зав'яжемо зв'язки з цих питань і в наступному будемо надавати їм послуги, відповідно, вони нам будуть перераховувати за це свої кошти.
Робота тривала майже три години. За підсумком, всі п'ятдесят вісім проєктів рішень розглянуто та ухвалено більшістю голосів. Про інші важливі питання, які обговорювалися на сесії, в наступних випусках.